Знаєте, що найгірше ви можете зробити, особливо коли вам ну вкрай погано, коли ви відчуваєте, що тут буде нервовий зрив, або ви відчуваєте вже е, присмак апатії, присмак реально поганостей, і реально вже от-от депресія стучиться у ваше віконечко. Знаєте, що саме гірше ви можете зробити? Це зайти і почитати якісь коментарі. Причому ці коментарі найважливіше для посилення вашої депресії, це що? Правильно, це коментарі, котрі будуть іти про політику, про ситуацію в країні. І ви знаєте, вам і так у нього. А коли ви туди зайдете, ви взагалі на вас отаке фура лайна отак от вильється, слухай, ви будете отак от згрібати з цього. І це добре. Я ж кажу ще раз, читайте коментарі, там спорти, там сперечайтеся, щось там доказуйте. Це окей, коли у вас з менталочкою зараз все окей. Коли ви поспали, поїли, у вас гарний настрій, тоді так, заходьте, у-у. Але коли ви втомлені, коли ви на грані, коли ви от-от відчуєте, що у вас почнуть закрадатися, ну, украй погані думки на кшталт самогубства, то я вас прошу, не заходьте в коментарі, не читайте новини, не робіть собі ще гірше. Відпочиньте, відволікіться, як це можливо, куди-небудь сходіть, що-небудь е, переключіться, серіальчик, кінцо, кудись погуляти, десь, можливо, поспати, чимось зайнятися, але ні в якому разі, я вас прошу, не беріть в руки смартфон. Це я вам кажу як людина, котра працювала в журналістиці ще до війни. І я знаю, як ми робили новини. І я знаю, навіщо ми це робили. А кому цікаво, як і навіщо робляться новини правдиві, плюсаніть, я побачу, ця тема, ну, вам необхідна, і запишу її історію з того, як я працював у журналістиці. І що ми там робили, щоб ви прям відчули присмак адреналіну і деякий цікавий запах від вас. Угу.